Чернівецька «Самопоміч» визначилася зі списком кандидатів до міської ради. Міська організація політичної партії обрала і перший номер у списку. Детальніше далі у сюжеті.
Загалом до міської ради балотуватимуться дев'ятнадцять депутатів від всієї політичної сили. Всі пройшли громадське обговорення і жорсткий відбір. Серед них немає колишніх регіоналів. Ніхто з них не був ще депутатом, запевняє Віктор Гищук.
Перший номер в списку Ковалюк Богдан Іванович. Наступні е, кандидати будуть йти згідно алфавітного переліку. Е, Забрязкало Андрій Федорович, Олешенюк Тетяна Вікторівна, Гавриш Віталій Ярославович, Гищук Віктор Стефанович.
А от кандидата на пост мера Чернівців міська організація партії «Об'єднання «Самопоміч» не висуває.
Депутат – це представник від народу, але мер – це вже хазяїн, хазяїн і організатор. Я думаю, що спочатку потрібно пройти в якості депутатів міської ради, а тоді люди вже оберуть, хто буде їм служити.
Не забули журналісти і про нещодавне фейсбучне непорозуміння, начебто розкол у міській організації політсили. Його не було, розповідає Ярослав Цуркан. І додає, не варто вірити всьому, що пишуть в інтернеті.
Були певні люди, які хотіли бути кандидатами, їм по тих чи інших причинах не пройшли. Але це не кандидати в депутати, це не діючі депутати «Самопомочі», це люди, які, як і багато хто з інших, мали право заповнити анкету і подати себе для обговорення.
Невдовзі чернівчанам стане відомий і список людей, котрі балотуватимуться від цієї партії в обласній, сільські та селищні ради. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.